Добрий день, діти! Я пані Галина. Запрошую на урок «Пізнаємо природу». Ви любите подорожувати? Чудово! Пропоную вам здійснити космічну подорож Space Journey з особливою місією, з якою саме ми зараз з'ясуємо. У давнину люди вважали, що Земля пласка. Кожен із вас, напевне, бачив схід або захід сонця. Можливо, ви помітили, що його промені освітлюють спочатку хмари і високі предмети. А коли сонце вже зайшло за горизонт, і його промені продовжують деякий час освітлювати вершини гір або шпилі найвищих будівель. Спостерігаючи за кораблем, що наближається із-за горизонту, помітно, що спочатку з'являються мачти, а вже потім інша частина корабля. Міркуємо, на що вказують такі явища? Отже, уявлення давніх людей про форму Землі можуть бути помилковими. Можливо, форма Землі інша? Сьогодні, під час космічної місії, ми з'ясуємо, яку ж форму має Земля. Для цього наш екіпаж повинен дослідити, які уявлення існували про форму Землі, які розміри має Земля, що називають екватором, як на карті та глобусі визначити напрямки. А тепер вирушимо в подорож. Дослідимо, які уявлення існували про форму Землі. У давнину не було однозначної відповіді про те, яка форма Землі. Ще первісні люди почали замальовувати, а з появою писемності і записувати знання про навколишній світ. Навчилися схематично зображувати місцевість. У різні часи народів уявлення про планету були доволі різноманітними. Стародавні індійці вважали, що Земля – це півкуля, яку тримають три слони, що стоять на велетенській черепасі. Єгиптяни були переконані, що сонце на кораблі мандрує небосхилом, який підтримує богиня неба. Вавилоняни зображували землю у формі височенної гори, оточеної морем. Окремі народи Америки та Японії були переконані, що Земля – це порожній куб. Все ж таки, найбільш поширеною була думка, що Земля пласка. Більше інформації про те, як стародавні народи уявляли собі Землю, ви можете дізнатися, переглянувши відео за даним QR-кодом.
Якщо Земля дійсно кулеподібна, її можна обігнути і повернутися у те саме місце, але з протилежного боку. Такі подорожі називають навколосвітніми. Найпершу навколосвітню подорож очолив знаменитий іспанець португальського походження, мореплавець 16 століття Фернан Магеллан. Цікаво, що його подорож тривала 3 роки. Із часом люди здобули багато доказів того, що Земля – куля. Ще одним підтвердженням є спостереження космонавтів і фотографії Землі, зроблені з космічних кораблів. З борту нашого космічного корабля ми бачимо, що Земля має форму кулі. Теоретично це довів грецький учений Аристотель. Доказом він вважав округлу тінь, яку кидає наша планета на повний місяць. Цю тінь ми можемо спостерігати під час місячних затемнень. Більше інформації про докази кулястості Землі шукайте за QR-кодом. Отже, подорожуючи, ми зібрали докази, що Земля – куля. Подорожуймо далі та з'ясуймо, наскільки велика наша планета, які вона має розміри. Площа поверхні земної кулі становить 510 мільйонів квадратних кілометрів. Довжина екватора – понад 40 тисяч кілометрів. Довжина меридіана – понад 20 тисяч кілометрів. Екваторіальний радіус має довжину 6378 кілометрів, а полярний радіус має довжину 6357 кілометрів. З'ясуйте, наскільки екваторіальний радіус більший за полярний. Молодці! Для цього потрібно було знайти різницю між цими радіусами. Отже, екваторіальний радіус більший за полярний на 21 кілометр. Це математичний доказ того, що Земля має форму кулі, сплюснутої біля полюсів. Отже, Земля має не ідеальну форму кулі, вона сплюснута біля полюсів. Втомилися? Давайте відпочинемо. А в цьому нам допоможе космічна психологія.
Привіт! Рада вітати вас на психологічних хвилинках, де ми будемо робити гімнастику для розуму, виконуючи незвичайні вправи. І зараз я пропоную подивитись на екран та знайти два однакових предмети на малюнках.
Як же гарно ви впорались! До нових зустрічей!
Психологічна підзарядка пройшла успішно. Місія продовжується. Моделлю Землі є сучасний глобус. До речі, на сьогодні зберігся і найдавніший глобус, який знаходиться у Нюрнберзі, Німеччина, створений у 1491-92 роках німецьким географом і мандрівником Мартіном Бехаймом. Якщо уважно розглядати глобус, то можна помітити, що він має вертикальні та горизонтальні лінії. Що вони означають? Дізнаємось. Що називають екватором, як на карті та глобусі визначити напрямки. Розглянемо 3D-модель Землі. Точки перетину умовної земної осі з поверхнею Землі називають полюсами. Їх два – північний та південний полюс. На однаковій відстані від полюсів проходить уявна лінія – екватор, яка ділить Землю на дві частини. На північ від екватора розміщена північна півкуля, на південь – південна півкуля. Цікавий факт. У Бразилії побудували футбольний стадіон, через центр якого проходить екватор. Назва стадіону – Естадіо Мілтон Кореа. Його також називають Зеран – Великий нуль, тому що екватор є нульовою паралеллю. Отже, футбольні команди захищають ворота, що розташовані у двох різних півкулях – у північній та у південній.
Зменшене зображення земної поверхні на площі Землі, виконане у масштабі, називають картою. Визначте за фізичною картою півкуль, у якій півкулі розташовані такі географічні об'єкти, як материк Австралія та материк Північна Америка. Правильно, материк Австралія знаходиться у південній півкулі, а материк Північна Америка у північній. Розглянемо знову 3D-модель Землі. Умовні лінії на глобусі або карті, проведені паралельно екватору, називаються паралелі. Вони показують напрямок. Захід, схід. Екватор – найдовша паралель. Меридіани – це умовні лінії на глобусі й карті, проведені від полюса і до полюса, що показують напрямок північ, південь. Користуючись картою України, з'ясуйте, у якому напрямку від Києва розміщені такі об'єкти, як місто Харків та місто Львів. Чудово! Місто Харків відносно Києва знаходиться східніше, а місто Львів – західніше. Початком відліку паралелей є екватор, а початком відліку меридіанів вважають Гринвіцький меридіан, нульовий меридіан. Він дістав свою назву на честь міста Гринвіч, передмістя Лондона, де в 1675 році було засновано Гринвіцьку астрономічну обсерваторію. Ми з'ясували, що екватор – найдовша паралель. Отже, наша космічна подорож добігає кінця. Я пишаюся тим, як ви сьогодні працювали. Тож підведемо підсумки нашої місії. Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів. Глобус – зменшена модель Землі, а карта – зменшене зображення земної поверхні на площині, виконане в масштабі. Екватор – найдовша паралель, яка ділить Землю на дві частини – північну і південну півкулі. Умовні лінії на глобусі або карті, які вказують напрямок захід-схід, це паралелі, північ-південь – меридіани.
Успіхів вам у дослідженні та вивченні планети Земля. До побачення!